Добрий день! Ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж "Україна 2024". Оскар для України.
Ми маємо перший Оскар в Україні. Його здобув кінематограф. Це гордість вітчизняної культурної родини, і ми лишаємо свій автограф
на сторінках культури світової, йдучи за покликом всіх муз і Пенелопи, прийнявши виклики недолі злої і розписавшися в історії Європи.
Після Євробачення війшло уже у звичку отримати нам призи і кубки в нагороду. Мстислав Чернов представив кінострічку, де вилив біль всього страждального народу.
Про те, як наш тримався Маріуполь, про те, як не могли вони Азов здолати. Цей кінофільм для світу правди рупор і майстер-клас, як слід перемагати.
Ми третій рік вже чемпіони на культурнім фронті. Але щоб гордо Оскар вгору підіймати, щоб долати переможно мистецькі горизонти, невже потрібно нам так довго воювати?